Усім привіт! Я виїжджаю до Словаччини, але у мене попереду ще шлях, BlaBlaCar. І я сподіваюся, що я як мінімум в нуль по грошам доїду, а як максимум ще щось зароблю. Собачки, ну що, залишаю вас тут з Владіком. Ведіть себе добре. Добре? Домовились? Нормально себе будете поводити? Да щас будете ви себе нормально поводити, так я і повірю в це. Все, давайте до зустрічі. Місяць-два мене тут не буде, але я буду морально з вами. Вже загрузив речі. Ех, останні деньки літа. Точніше, вже осінь. Так, речі загружені. Не знаю, як у мене влізе блаблакарщиків речі. Бо дивіться, скільки речей. О, Владик, підкину його до магаза.
Доброго дня, підписнички.
Готовий? Готовий до...
Приїжджайте косити травку.
І поїхали. Я їду до Хмельницького, там ночую і потім їду до Братислави, планую одним разом, вже на наступний день, тобі ж завтра. До Хмельницького у мене є одна людина, BlaBlaCar, і одна людина з Бердичева до, по-моєму, теж до Хмельницького. Було ще двоє, але вони, коротше, відмовилися. <laughs> Ну зараз ще є півгодини, може хтось ще додається. З'явилась ще одна людина з Житомира до Бердичева за 195 гривень, але це нормально, бо він вийде на кільцеву Житомирську. Я не змушений буду їхати через Житомир, так що вообще все good. Я їду вже на метро Житомирську забирати людину Сергія, але я взяв ще одне замовлення по уклону. Лідія їде на Чорнобильську. Але за 250 гривень. Це стандарт, без кофа, за 13 км. <laughs> Пасажир вже чекає на зупинці. Вон. Молодець. Пасажир молодець. Чекає все по путі. Все як треба.
Доброго дня.
Доброго.
Я вже викликала, викликала з без 15 одинадцять. І вже просто думаю, піду на зупинку, буду чекати автобус.
І що?
Ну що робити?
І не дочекалась.
Дочекалась, але тепер в мене проблема.
Яка?
А в мене налічки не вистачає.
Грошей нема. Це проблема. <laughs> Ви можете на карту мені відправити.
Ну, все. Та я думаю, переведу на карту.
Ага, а вона не підв'язалась, да?
А воно введіть карту. Ну, зараз спробую.
Ну, ви можете спробувати змінити це, а якщо не вийде, то просто на карту відправити.
Та я просто карту вдома, я її не ношу з собою.
Ага, все.
Так, а вам до Хмельницького?
А вы куда?
Я до Хмельницького.
<laughs> Ну да, значит.
Ні, у мене просто є пасажири, які там з Бердичева до Вінниці і так далі і тому подібне.
А.
Ми ще одного в Житомирі забираємо і дівчинку в Бердичеві потім забираємо.
O dedi ki, mənə zəng vurub deyir ki, indi Qoşqar deyir ki, Dima gəlməmiş. Hə, qoy Dima gəlsin, sonra girsin, nə bilim.
Висадив я людина, це був турист теж, я його ще підвіз по Хмельницькому, і тому того у мене вийшло. Людина, що до Хмельницького 500 гривень, дві людини, що з Житомира до Вінниці по 200 гривень, це 900. А дівчина, що з Бердичева до Хмельницького 340, ну будемо рахувати 1200 гривень, плюс замовлення 240, яке я взяв до метро Житомирська, це 1540, і плюс 150 гривень по Хмельницькому я підвіз цього іностранця з Азербайджану, його просто, я так розумію, кинули трошки і визвали BlaBlaCar. Коротше, мав їхати якомусь там таксі чи з чимось, а поїхав BlaBlaCar. Його посадили, він в шоці. Але з великим чемоданом, і ми його туди піхали в мій багажник. Це не дуже зручно. Ну, добре, що він по путі я ще підвіз, і 150 гривень він дав. І тому, получається, 1700 гривень. А мої затрати на цю поїздку це десь 1100 гривень. І тому 600 гривень в плюсі, і це добре, і це добре. Я у Хмельницькому зараз відпочиваю і завтра зранку виїжджаю на Братиславу. Поки що у мене нікого нема. BlaBlaCar я ще не виставляв. До Братислави я розмістив декілька об'яв в телеграм-каналах, зв'язаних з поїздками. Поки що ніхто не відкликнувся. Одна людина тільки запитала, яка машина. Я написав Hyundai Sonata, і більше запитань не було. <laughs> Вони, мабуть, звикли їздити на Ягуарах. Це треба буде Юрці сказати, щоб він... Але, може, щось ще напишуть. І вперед відпочивати, і завтра їхати далі до Братислави в Словаччину. До речі, в Словаччині, ребят, я Не знаю, куди їду. Точніше, у мене там братик з дружиною. Я попросився у них переночувати пару днів, поки я не знайду собі жилья. Але жилье в Братиславі знайти дуже важко, я вам так скажу. Дуже важко, бо я декілька варіантів розсматривав, але їх забирають як коршуни, налітають на ці варіанти, там кімната окрема або студія маленька, я такі варіанти шукаю. І мені треба на місяць-два, а всі хочуть на рік, півроку і навіть більше, ніж рік, інакше вони не згодні здавати жилье. А мені треба знайти на місяць-два, і черга таких, як я, людей там стоїть, налітають. І коли ти знаходишся в Україні, а ці люди в Братиславі, це дуже важко з ними конкурувати. Так що вже буду шукати, коли приїду. Сподіваюсь, що знайду. Коротше, можна сказати, їду я на абумчик. На абумчик. Ну, подивимось, що це за пригода. Ні, не хотілося б, щоб це була пригода, хотілося б, щоб це було, дякую, щоб це було вигідно вообще взагалі мені туди поїхати і попрацювати місяць в таксі. Дуже хочеться спробувати, так що я спробую. <laughs> Виїжджаю з Хмельницького вже на Братиславу. Є у мене вже дві людини, навіть три. Дві людини до Тернопіля і одна людина зі Стрия до Ужгорода. Це дуже мало, але вони є, і по дорозі, я думаю, будуть додаватись. І я сподіваюся, що я зможу відшкодувати ціну своєї поїздки, бо газ вже дорожче дуже і дуже, вже 30 гривень, і це якби трошки напрягає. Тарифи BlaBlaCar не дуже, не дуже збільшились. Ну, взагалі не збільшились. Вже пригріваю. Зараз поїдемо. Я в Тернопілі висадив двох людей. І зараз у мене більше нікого нема, тільки людина, яку я забираю в Стрию, навіть вже дві людини, яких забираю я в Стрию, і їду до Ужгорода з ними по 310 гривень. Ці були по 170, інші 200, бо він захотів замовити без BlaBlaCar, а просто написав мені номер з зашифрованими этими, щоб я з ним зв'язався, щоб не платити комісію. Але я йому назвав суму таку, як з комісією, трошки менше.
І у нього не залишилось вибору. Чувак хотів типу схитрить, а по факту не зовсім у нього це вийшло. Але всі залишились задоволені. От, зараз списую з пасажирами, щоб мені відповіли, що вони точно їдуть зі Стрия. Їдемо до Ужгорода і може буде ще щось по дорозі. А там порахую, скільки я мої витрати і скільки заробив. Точніше, не заробив, а наскільки я компенсував собі ці витрати. Не дуже бачу, що я можу щось заробити. Поїхали, бо треба до вечора доїхати до Братислави. Ще треба кордон пройти. Та, коротше, нормальна такі задачі на сьогодні. Думаю, що все буде. Впевнений, що все буде. Добре. Вот, ребят, ми приїхали. Вся дорога дуже класна, зроблена, нова, окрім кусочка, одного відрізка. Це, я вам скажу, десь, мабуть, 500 метрів. 500 метрів. Ви бачите? Ось таке. А потім знов класна дорога. Я не знаю, чому вони так зробили. Це між Тернопілем і Стрийом. От такий є відрізок дороги. От так от. Ого, жорстко. Це капець, ребятки. Це якийсь капець. <laughs> І все. І от. Знов гарна дорога. І трактор. Ось такий. Дівчинку висадили, зразу підібрали.
Добрий день, то я до Ужгорода, так?
Добрий. Так. То ви з однієї машини в іншу, так?
Але я навіть з маршрутки, якщо чесно, бо я тут недалеко, але мені там сполучення знову знову десь.
Доїхав я до кордону, а висадив я останніх своїх людей в Україні, в Ужгороді дві людини. Получається, з Хмельницького до Тернополя дві людини і дві людини зі Стрия до Ужгорода. І каса у мене вийшла 1100 гривень. Проїхав я 460 км, газу я потратив, зараз закрою, бо щось гудить, бо я на кордоні вже, 1400. Ітого я мінус 300 гривень в мінусі, коротше. Але ж моя поїздка з Києва до Хмельницького була на 600 гривень в плюсі, тому я в плюсі на 300 гривень. По Україні я проїхав в плюс, а по Словаччині ще десь 500 км. Ну, побачимо, треба пройти кордон, і потім я буду виставлятись BlaBlaCar уже, бо зараз я нічого не розумію, я не знаю, скільки часу я здесь витрачу. Отака черга невелика, я вже на кордоні. От там попереду вже, ребят, Словаччина. До побачення. Ну що, ребят, я заїхав в Словаччину. І зараз мені їхати 512 км до Братислави. Зараз 17:48, це наш час. 16:48 це Словаччина. Зараз мені ще треба заїхати і купити віньєтку. Мені в коментарях писали, що віньєтку купляти не треба в Словаччині. Ну і не тільки в Словаччині, в Чехії, в Угорщині і так далі. Я завжди купляв, бо не хотів, щоб попасти в якусь неприємну ситуацію. І мені навіть скинули параграф в законі, в якому вказано, що українці з 22-го року, з початку повномасштабної війни, для них проїзд по дорогам Словаччини безкоштовний. Інші люди мені сказали, що цей параграф вже відмінили. І я вирішив спитати це, ну, задати це питання на кордоні словацькому поліцейському. І я задав це питання, і він мені відповів: треба купляти. Він чітко сказав, вже треба купляти. Для машин на українській реєстрації треба купляти віньєтку для проїзду по автобанам, по платним дорогам Словаччини. Я розумію, що люди їздять, наші люди їздять, і їм за це нічого нема, поки що.
Тому я заїду на заправку на ближайшу і куплю, напевно, на місяць спочатку, бо там є на 15 днів, на місяць і на рік. На 15 днів або на 10 днів вона мене не має сенсу, бо я хочу знаходитись в Словаччині місяць-два. На місяць я куплю. Потім ще, якщо що, то докуплю. Коштує десь 17 євро, але я на машині зможу їздити по всім дорогам Словаччини. Таксувати я буду не на своїй машині, я буду на арендній таксувати, але трошки пізніше я про все розповім. А поки що я виставляюсь BlaBlaCarом в Братиславу. Бажано, щоб я доїхав з пасажирами, які компенсують мені витрати на пальне. Подивимось, скільки коштує газ в Словаччині. Коротше, виставився, але запросів поки що ніяких нема. І я собі не спіша, 50 км, більше туди не можна по селам їхати. Їду потрошки вже в сторону Кошице. Зараз проїжджаю село, в якому я просто тупо встав, коли переїхав кордон попередній раз. Звідки мене місцевий житель просто буксирував до Михайловця, де я вже продовжив свій путь ремонтування автомобіля. Але це було давно і зараз вже трошки інший час, сподіваюся. Дуже класні дороги, дуже прикольно все, ну практично все покошено по дорозі. Приємно просто їхати і відчуваєш себе, що ти їдеш по цивілізованій європейській країні. У нас теж класно, у нас навіть краще. Але це те, що... Але у нас є свої дуже великі плюси. В цьому буду розбиратись і вам розповідати про плюси і мінуси життя і роботи в Словаччині, ребят.
Оплата автобана для всех одинаковая. Все украинские машины, все, которые идут даже с украинской регистрацией, ничего, они просто штрафы потом получат, и они будут колоссальные.
Регистрация. А чего все ездят, никто не покупает?
Если вы не имеете регистрации вашей машины, да, то есть это будет долгий процесс, но у вас все равно со временем придет этот штраф.
Ага. Да.
Когда вы езжаете в автобан, у вас считывает сразу камера моментально, и она автоматически проверяет, имеете вы дельничный знак или не имеете.
Да? Ага.
Один день, 10 дней и месяц, 30 дней или год.
Чули? Ось така от бумажка, віньєтка, яку треба купляти, як мені об'яснили. Бо навіть ті, хто не купляє і їздить, потім з дуже великою вирогідністю їм прийде великий штраф. Коли набереться не 100 євро, як вона каже, 1000, 2000 євро. Оце буде. Так що купляйте віньєточка. Вот 17 євро на місяць.
Блин, сейчас я тут снимаю. Вот я вже і в Братиславі. Доїхав я без блаблакарчика, бо нікого не було. Одна людина писала, але вона попросила, щоб ще почекати її 15 хвилин, а я і так вже запізнювався, тому я написав, що сорян, коротше, з Попрада до Братислави, там 17 євро, але я не мог чекати, бо це треба було 1,5 години в общій сложності чекати. А зараз піду до машини, подивимось. Я ще не знайшов житло. Поки що живу у братіка, але за декілька днів мені треба буде знайти житло і почати роботу в таксі. Вирішили трошки пройтись, прогулятись, подивитися тут по дворам в неділю, як живе Братислава. Ось якась кафешка, вона не працює. Вважається, що Словаччина – це якби євросовок. Будівлі, вони якби совкові, але ну, і виглядають дуже чемно, акуратно. В принципі, так і є. Трошки напоминає совок, але все-таки трошки європеїзований совочок. Всюди є парковки, всюди треба платити, або якщо ти тут мешкаєш, то ти не платиш. Всюди є знаки, так просто тачку залишити десь не вийде. Якась будівля незрозуміла. Ну і звісно, оцей камінь. Це точно по-нашому. <laughs> Якийсь магазинчик. Але треба випити каву. Ну, ребята зайшли в магазин подивитися. Кік. Ну, ціни такі. Євро 2-3. Типа, как у нас в Авроре. Вот. Штани за 6 євро. Ось такі.
Нормально. О, рубашечка за 6 євро. Ось така. Байкова така трошки. В принципі, норм. 3 євро футболочка.
А це магазин, де є все, що типа як Сінсей, Аврора, такі магазини, там много і дурного.
Да? Угу.
Ну ні, ну що, нормально, кстати. Я тут брала якісь вон, собачі вкусняшки.
Скільки коштує?
3, 2, 50. Ну, це на самом деле хороша ціна, тому що у нас за одну штучку беруть, блін, не знаю, 20 гривень, а тут їх багато, може навіть більше.
2,50. О, бачиш.
Тобто це хороше.
Прикольно. А вот.
Звісно, який розмір. Пішли за.
Що це таке?
Наверно, це слов'янсько.
Ага.
Або це. Ну, одне те саме.
Ага, СК, СК.
СК, да, 30 євро коштує. Бо це, бачиш, злоти для поляків, там для всіх.
30.
Це як в нас Сінсей так само робить.
Ага.
Я не знаю, що там ще.
Ні, то 30 євро це
Ага.
Та офігенно цей.
нормально.
Ну от, наприклад, от цей кенгурасник доволі непоганий, як по мені. Утеплений, з капюшончиком. Коштує він 13 євро. Ці джинси теж 13 євро. Це 13 євро. Футболочки по 4 євро. Нормальні ціни, до речі, можна скуплятись. Не пам'ятаю, як він називається. А, називається My Kick. My Kick. Вам зараз покажу ребус. Бачите. Що вам це нагадує? М? Що вам це нагадує, ребят? Напишіть в коментарях, що ви бачите. Каже, що тут є ще, да, декілька класних варіантів, щоб недорого щось купляти.
Так. Так. Всяке таке.
Так, мені можна взяти, да?
Я вам донесем все.
Да, принесете?
Я вас обслужим, áno. Môžete sedíte a ja...
Хорошо.
Nech sa páči.
Дякуємо.
Це моє.
Це. А що, як її їсти? Опачки. Та-та-ра-та-та-та. По ідеї, це коштує 3,20, да? Чи 3,50 євро. Прикольная штукенция, кстати, я вам скажу.
Мені нравятся ці баночки.
Угу. І кава вкусна, смачна.
Хороше, да?
Да, хороша кава. Поїли. Піцу я вам вже не показував, бо вона була дуже смачна, і я був дуже голодний, тому я сразу її з'їв і не встиг вам її засняти. <laughs> Коштувала 12 1 євро, а інша 15. Ми взяли дві піци на троїх і наїлись дуже добре. Так що, ну, піци великі, дуже смачні. Поїв піци, випив кави і з'їв панакоти, я заплатив 12 євро, ребят. 12 євро – це 550 гривень. В Європі <laughs> це, в принципі, непогано, я б так сказав. Але, звісно, не дешево. У нас же ж можна було поїсти. Ну, це був ресторан, так що... Я вже був в компанії, яка мене запропонувала працювати в Братиславі в таксі. Можу вам сказати, що сьогодні ночі я вже почну свою першу зміну. Скоріш за всього, зараз тест-драйв якийсь маю пройти там на машині, туди-сюди щось. Ну, зараз все подивлюсь. І в наступному відео ви вже побачите першу зміну в таксі Братислава. А поки що підписуємось на канал, ставимо вподобаєчки, залишаємо свої коментарі, лайкаємо коментарі. І той коментар, який набере більше всього лайків, отримає найсмачнішу каву у світі від Юри. Він її вам обов'язково відправить, поки я знаходжусь в Словаччині. До нових зустрічей! До зустрічі вже в таксі Братислава.